Друзі, всім вітання. Дякую спонсорам, які долучаються до підтримки. Також дякую людям за те, що ви залишаєте хороші, корисні коментарі, які допомагають в просуванні каналу, якісь підказки мені дають і так далі. Сьогодні ви побачите одне з наших тренувань, яке ми продовжуємо проводити в себе на позиції. В минулих відео ви бачили, коли ми метали просто гранати. От по одному колу ми вже кожен військовослужбовець мого підрозділу метнув гранату. Тепер ми почали це проводити з додатковим елементом складності, з стрільбою бойовими набоями, так само тут в траншеї, уже разом з метанням гранати. Пішов. Хоп, хоп, хоп. Так, Македонія. Так. Добре, подивись.
Граната!
Молодець, молодець, витримав паузу. О, давай. Хорош. Не спіши, не спіши. Добре, добре. Добре. Ну, та-та. Підійди. Супер. Давай. Добре. Для тих людей, які передивились відосики в тому ж таки Ютубі, які передивились фільмів, які перетренувались разом з Альфою, Омегою, там, Сватом, не знаю ще з ким там. Е, прошу не звертати тут увагу на ті нюанси, які ви відпрацьовуєте на тренуваннях з такими підрозділами. Е, тут Відпрацьовується елемент психологічної підготовки в першу чергу, щоб військовослужбовець привик до пострілів в траншеї, привик до того, щоб не боятись, власне, тих пострілів, уявляти собі, як відскакує гільза від стінки траншеї і може залетіти тобі за шиворот, як, який клуб диму виходить від е, вибуху тієї гранати, який звук, куди летять уламки і так далі, і так далі, і так далі. От. Тут стрільба по-македонськи при штурмі і зачистці траншей – це нормальна справа. Тут метання гранати з виглядуванням спочатку за ріг траншеї – це теж нормальна справа, тому що ми тренуємось і повинні забезпечити елементарні заходи безпеки при тренуванні. І для того, щоб людина не кинула гранату і вона не відбилась від стінки траншеї, людина спочатку туди заглядає за кут і вже тоді метає туди гранату, щоб вона попала плюс-мінус в те місце, куди має падати. Прошу віднестись з розумінням до таких речей. От. А за якісь підказки, звичайно, в коментарях. Дякую всім за пропозиції, можливо, як ще покращити такі тренування. Ну, своїх задумок є багато насправді. Не завжди вистачає часу. Ну, з часом півбіди. З боєприпасами для тренування не все так, не все так просто і все так легко. Голову не висовуй. Тільки руками, Македонь. Йо-йо-йо-йо-йо. Та, перечекай. Добре, чуть нижче. Добре. Добре, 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 все робиш.
Ба. Хм. Чотири вгадав.
Що стосується заходів безпеки. Під минулим відео було багато зауважень про відсутність засобів захисту. Сьогодні це вже у нас трошки виправлено і, в принципі, я з цим погоджуюсь, з цим було б тупо не погодитись. Там очі захищати треба, вуха захищати треба. Тому хтось використовує активні навушники, хтось використовує беруші, хтось використовує туалетний папір, так скручений і запханий в вуха. Хлопці поприходили вже з окулярами сюди. Ну, більш-менш якось воно вже налагоджується. Що стосується там можливих рикошетів від куль,
Два нулі, нуль.
від того, що хлопці ведуть вогонь у траншеї. Ну, траншея побудована таким способом, що рикошети ніякі п'ять сорок п'ять повертатись назад не будуть. От скільки вже за сьогодні чоловік п'ятнадцять сімнадцять, може, відстрілялося тут від металогранати. Слава Богу, нічого, ніяких там рикошетів немає. І ще один дуже важливий нюанс. Звичайно, це тренування. Звичайно, це від нього начебто і повинен бути максимальний ефект, так, від того тренування. Але ми не повинні забувати, що це не бій. Ми не можемо дозволити собі наражати військовослужбовця на максимальну небезпеку, яку тільки можливо. Саме по собі метання бойової гранати і стрільба бойовими набоями в, в, такі, в таких тісних умовах – це вже багато елементів складності, багато елементів небезпеки. Але ця небезпека і ці елементи складності, вони виправдані. Тому що військового без стрільби в бойових умовах, без кидання гранат в бойових умовах, без стресу виховати неможливо. Ще раз, ще раз. Автомат більше довертай, не ви-, не висовуйся. Добре.
Добре, так. Так, закінчився у нас ще один тренувальний день. Тут ми мали і ер ге дешки, і ефки, і ще гранати невідомого походження. Одним словом, заняття йдуть. Думаю, що багато людей візьмуть для себе щось корисного з того, що побачили тут на відео. Чекаю на якісь, можливо, підказки, можливо, уточнення, нюанси. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Добре. Молодець, перечекай. Чуть голову нижче. Отак.
Добре. Розстріл. Ну, цей момент треба запам'ятовувати.
Бо його...
Все. Добре, ще одну. Камеру я би в другу сторону причепив. Пам'ятай, що ти гранату кидаєш зараз. Come on! Добре.